Відповідь на питання: повторний медогляд осіб з інвалідністю другої, третьої групи. Відповідно до закон-, законопроекту, який був проголосований, прийнятий Верховною Радою України та направлений до Президента України для його підписання, чи буде повторний медогляд для чоловіків з інвалідністю. Було багато змін, поправок щодо цього питання, але у фінальній редакції, як кажуть депутати, прибрали цей пункт, та чоловіки з інвалідністю другої та третьої групи не будуть зобов'язані пройти повторний медичний огляд з метою встановлення чи відсутності інвалідності. Але що стосується обмежено придатних чоловіків, обмежено придатні повинні пройти повторний медичний огляд до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року з метою визначення придатності до військової служби. Це друга категорія. Третя категорія – це чоловіки, які визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Відповідно до законопроекту, закону, які були внесені правки, наразі невідомо, чи будуть проходити непридатні повторний е, медогляд, тобто військово-лікарську комісію з метою визначення придатності до військової служби. Тим більше наразі ще розробляється положення щодо розкладу хвороб та будуть зміни у цьому розкладі. Тому е, чоловік, чоловіки, які були визнані обмежено придатними, можуть бути визнані придатними до військової служби. Така сама процедура може стосуватися і непридатних до військової служби, коли буде фінальний текст закону, який вже було проголосовано та прийнято, на третє питання, які були визнані непридатними до військової служби. Це дуже цікаве питання, тому що якщо раніше чоловіки визнавались непридатними до військової служби ще за старим розкладом хвороб, наразі дуже актуальне та цікаве питання. Якщо у фінальній стадії цього закону все ж таки непридатним необхідно буде пройти повторний медичний огляд, тоді можливі випадки, коли непридатні до військової служби стануть придатними до військової служби відповідно до медичних документів, відповідно до дійсного стану здоров'я таких непридатних чоловіків. Що ви думаєте з цього приводу і коли президент підпише зазначений закон, прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу, задавайте свої питання.